Привіт! Продовжимо наше знайомство з контролерами Unitronics Jazz. Сьогодні я розкажу про роботу з дискретними сигналами та покажу, як працювати в програмі U дев'яносто Ladder. Давайте розглянемо схему підключення контролера на моєму імпровізованому стенді. Як бачите, я посадив плюс і мінус з блока живлення на окремі клемники. Плюс двадцять чотири вольти – це червоні провода, відповідно сині – це мінус. Плюс через кнопку підключений на дискретний вхід і нуль і посаджений на п'ятнадцятий контакт верхнього клемника. Що собою являє дискретний сигнал? Це сигнал, який може мати тільки два стани. Коли є напруга на вході, це логічна одиниця, і коли її немає, це логічний нуль. Тут слід додати, що різні контролери можуть мати різну напругу логічної одиниці. Наприклад, найпоширеніші – це двадцять чотири вольти і дванадцять вольт. Хоча можуть бути і нестандартні значення, типу п'яти або сорока восьми вольт. Повернемось до нашої схеми. Тепер, щоб побачити наявність сигналу на дискретному вході, нам потрібно мінус, синій провід, підключити до клеми номер п'ять. Це наш спільний мінус для входів з нульового по п'ятий. Такий тип підключення називають позитивною логікою або П Н П логікою, коли наші дискретні входи керуються плюсом. Але ми можемо плюс підключити на п'ятий контакт нашого клемника, і тепер плюс стане спільним, а мінус можна буде подати безпосередньо на дискретний вхід. І це також буде працювати. Таке підключення називають негативною логікою або Ен Пе Ен логікою, коли керують мінусом. Підключимо наш контролер до ноутбука. Програма нам запропонує створити новий проект. Вибираємо нашу модель контролера. В нашому випадку це jz двадцять r шістнадцять. Тут ми можемо присвоїти назву нашому дискретному входу. Пишемо in один, скорочено від input один, нажимаємо ОК. Ми присвоїли назву нашому дискретному входу. Тепер переходимо на вкладку дискретних виходів і присвоїмо назву нашому дискретному виходу out один. Нажимаємо ОК. Як бачимо, програма поділяється на три області. Верхня навігаційна область, ліва навігаційна область і велика наша робоча область. По ходу я буду розказувати, яке меню та іконки за що відповідають. Зараз нас цікавить чотири основних значки, якими ми сьогодні будемо користуватись. Direct контакт – це є наш нормально відкритий контакт. Відповідно, Inverted контакт – нормально закритий контакт. І відповідно Direct Coil – це катушка реле. Є кілька способів, як перетягнути контакт на робочу область. Перший найпростіший. Наводимо мишку на нормально відкритий контакт, лівою кнопкою миші один раз нажимаємо і витягуємо контакт на робочу область. Другий спосіб: наводимо мишку на робочу область, нажимаємо праву клавішу миші і вибираємо наш нормально відкритий контакт. Вставляти контакт потрібно вплотну до лівої лінії. Тепер нам потрібно присвоїти значення нашому нормально відкритому контакту. Для цього наводимо мишку на такий трикутник, в випадаючому меню вибираємо І і прописуємо наш адрес нульовий. Він автоматично підтягне назву нашої змінної, після цього натискаємо ОК. Тепер вибираємо нашу катушку і під'єднуємо її до нашого контакту. Тут так само вибираємо вихід і прописуємо йому адрес. Адрес нульовий. Це є перша найпростіша програма. Тепер, коли ми будемо нажимати на кнопку, у нас має загорятись лампочка. Тепер, щоб записати програму в контролер, наводимо мишку на іконку з синім трикутничком. Коли ми на неї наведемо, появиться надпис Download. Нажимаємо на неї, нажимаємо ОК. Вискочить вікно, яке попросить зупинки і перезапуску нашого контролера. Ми його підтверджуємо. Після загрузки вискочить вікно, яке попросить дозволу перейти в контролеру з режиму Stop в режим Run. Підтверджуємо його. Тепер, коли наша програма загрузилась, ми можемо перевірити, що ми зробили. При натисканні кнопки в нас загоряється зелена лампочка. При відпусканні вона тухне. Це є перша найпростіша програма. Також ми можемо зайти в режим відладки. Нам потрібно навести на значок окулярів, появиться надпис Debug. Натискаємо на нього. Зліва появиться червона лінія. Це буде означати, що ми в режимі відладки. Тепер, коли я натисну на кнопку, ви побачите, як сигнал проходить через відкритий контакт на нашу катушку. Я надіюсь, що вам сподобався даний відеоролик. Якщо так, то поставте під відео вподобайку та підпишіться на канал. В наступному відеоролику я проведу більш детальний огляд програми U дев'яносто Ladder.